Росія не лише залучає північнокорейських солдатів до штурмів українських позицій, але й намагається приховати втрати серед цих людей. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, присутність солдатів з Північної Кореї росіяни спочатку намагалися тримати у таємниці, їм навіть забороняли показувати обличчя. А зараз, після боїв із силами оборони України, росіяни у буквальному сенсі спалюють обличчя вбитих північнокорейських військовиків. Володимир Зеленський опублікував відеодокази. Наразі українська розвідка з'ясовує реальні втрати серед солдатів з К Н Д Р.
Головком доповів щодо участі північнокорейських солдатів в боях на боці російської армії. Є багато деталей і щодо знищення цих сил. За попередніми даними, росіяни намагаються приховати втрати північнокорейців. Сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться оборонятися ще й від них, хоча жодної причини немає, щоб ще й корейці гинули в цій війні. Єдина причина – це божевілля Путіна, яке охопило Росію і підживлює цю війну. Будемо й надалі захищати наші позиції.
Те, що К Н Д Р зазнає бойових втрат у війні проти України, підтверджують і у Пентагоні. Як заявив речник відомства Патрік Райдер, минулого тижня північнокорейських солдатів кинули у бій проти Зе Ес У на Курщині. Кількості вбитих та поранених він не називає, а представник Держдепу С Ш А Меттью Міллер додає, що усі, кого Кремль дислокує під Курськом, є законними цілями. Світлини та відео з убитими бійцями Кіма оприлюднили напередодні українські військовослужбовці. За оцінками ГУР, у штурмі загинули щонайменше тридцять північнокорейських солдатів.
Koreans are already legitimate targets um, war, um, and they are uh, as such combatants or legitimate targets for the Ukrainian military.
Північнокорейські солдати вступили в бій, отже, є законними цілями для українців. Ми вже бачили убитих з їхнього боку на полі бою.
We have seen North Korean soldiers have been killed in action on the battlefield inside Russia.
Якби ж війська К Н Д Р перетнули кордон з Україною, це стало би ще однією ескалацією з боку як Москви, так і Пхеньяна. Адже йде війна проти незалежної суверенної країни.
And if they were to cross the border into Ukraine, that would be
Сполучені Штати можуть скасувати дозвіл на удари далекобійними ракетами по території Росії. Принаймні на таке натякнув обраний президент Дональд Трамп під час виступу у місті Палм-Біч у Флориді. А саме засудив політику свого попередника Джо Байдена, який ухвалив це рішення після тривалих вагань. А мав би, вважає Трамп, спочатку проконсультуватися із ним. Тим паче, що дозвіл дали за лічені тижні до завершення каденції демократів у Білому домі. Нагадаю, раніше обраний Трампом радник з нацбезпеки Майк Волц заявив, що дозвіл на удари ракетами «Атакмс» по Росії нібито веде до ескалації.
Я не думаю, що це взагалі варто було дозволяти. Звісно, що не можна і точно не за кілька тижнів до того, як я обійму цю посаду. Чому вони зробили це, не запитавши мене? Це була велика помилка. Я би цього не робив. Чи скасую я це рішення? Можливо.
Нічого про Україну без України. Сполучені Штати вкотре підтверджують принцип у світлі ймовірних переговорів Києва з Москвою. Позицію Вашингтону озвучив радник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі, коментуючи ймовірні підходи Дональда Трампа щодо війни в Україні. Каже, суперечок з наступниками не вестиме, однак чинна адміністрація вважає, вирішувати, за яких умов сідати за стіл переговорів, може лише президент Володимир Зеленський, обраний українським народом. І додав, поки біля керма Джо Байден, США робитимуть усе, щоб українська армія давала відсіч ворогу.